Добрий день вам, діти! Пропоную вам ознайомитись з новим музичним твором «Весна». Діти, мені цікаво, яку ж саму весну ви уявляли, слухаючи наш музичний твір «Весна»? Ви можете це все намалювати. Тепер давайте пригадаємо, що ж зараз за пісня пролунає. Гей, весна йде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте. Так, це пісня «Гей, весна йде». Давайте зараз її згадаємо. Сілися рівнесенько, вирівняли свої спинки та приготувалися співати. Нагадую вам слова. Гей, весна йде, все навкруг цвіте. Гей, весна йде, все навкруг цвіте. Так, на поля сонце лє світло золоте. На поля сонце лє світло золоте. А тепер без зупину.
Співаємо. Гей, весна йде, все навкруг цвіте, на полях сонце лє, світло золоте. Так, ще в нашій пісні є другий куплет. Потекли струмки, он летять птахи. У лісах, у садках ожили гілки. Давайте разом зі мною. Потекли струмки. Потекли струмки. Ще раз. Потекли струмки. Он летять пташки. Он летять пташки. Ще раз. Он летять пташки. У лісах, у садках. У лісах, у садках. Ще раз. У лісах, у садках. Ожили гілки. Ожили гілки. Ще раз. Ожили гілки. Молодці. Давайте ще раз спочатку. Потекли струмки. Он летять пташки. Співаємо. Потекли струмки, он летять пташки. Повторимо ще раз. Потекли струмки, он летять пташки. У лісах, у садках ожили гілки. Співаємо. У лісах, у садках ожили гілки. Ще раз. У лісах, у садках ожили гілки. Молодці. А тепер без зупину другий куплет. Потекли струмки, он летять пташки. У лісах, у садках ожили гілки. Потекли струмки, он летять пташки. У лісах, у садках ожили гілки. Молодці! Давайте ще раз. Але ще добавимо перший куплет. Нагадую, гей, весна йде, все навкруг цвіте. Співаємо. Гей, весна йде, все навкруг цвіте, на полях сонце лє, світло золоте. Проіграш. Другий куплет, потекли струмки. Потекли струмки, он летять пташки. У лісах, у садках ожили гілки. Молодці! До побачення, до наступних зустрічей!